Коли почалася війна, ми ще думали, виїжджати чи ми не виїжджати. Але через два дня в мене відібрало ноги зовсім, і я не стала ходити. Мене у покривалі занесли до сусідки у підвал. Там підвал такий хороший, бетонний. І ми там сиділи десять суток. Сиділи вже до того, досиділися, що невозможно, вже гради летіли прямо на голову. І ми тоді давай шукати виход. Тоді дочка, дочка з нами лишилася, ні, нікуди не уїхала, з нами була дочка, а внучка і правнуки уїхали. Зять поїхав зразу туди, в Одеську область, там зразу призвався він і став захищати нашу батьківщину.
В цій хаті жила моя мама з батьком. Тоді родилася я, виросла, одружилася, дочка моя тут родилася, а тоді вже дочка теж виросла і теж вийшла заміж, внуки мої тут народилися. Всі проживали в цій хаті. Так що душа болить. Де б ми не були, на чужині були, а в Ірпінь все одно сюди тяне і все. Прийшла сюди і тут ридала навзрид. Потім, таке побачивши, стільки років тут прожити, і щоб, і щоб так Росія оце зробила, щоб все знищено, все, все. І дерева погоріли, все погоріло. Нічого не залишилося. Зовсім.
Якого числа я точно не пам'ятаю, ну десь у, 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 тому, у березні місяці нашої хати не стало, що згоріла наша хата геть. І ми тепер осталися без нічого, що ми пенсіонери. Я получаю всього три тисячі, ну у чоловіка трошки більше, чотири. От, дочка проробила медсестрою більше як тридцять п'ять років стажу, заробила дві тисячі триста пенсії. Внучка зараз не робить, приїхала теж до нас із двома правнуками. Зять служить, захищає батьківщину. І ми не в, не в змозі нанімати квартиру, бо дуже дорого. сім тисяч за оренду, а зимою услуги, і виходить більше як десять тисяч. Люди добрі, поможіть, бо ми самі не, не в змозі відбудувати наше згарище. Будь ласка, будьте людьми, поможіть нам. Я інвалід по Чорнобилю, у мене онкозаболівання. Пожалуйста, допоможіть нам. Проживає і дочка, і внучка, і правнуків двоє.
Зять внучки зараз захищає батьківщину. Я вас дуже прошу, люди добрі, хто може, допоможіть нам, допоможіть нам, хто чим може. З одежі ми вже трохи нам люди поприносили, ми вже трохи одіти. Спасибі людям за все. Я дуже вам дякую, спасибі. Як можете, будь ласка, допоможіть нам. Хай Господь вас захищає і будьте здорові.